І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами ProMaks. Ми дивимося Standoff Winter Tale. Tale дивимось на цю обнову. Друзі, так. Обнову. Так. Так, да. Ух. Щось не заходить чомусь. Дуже довго. Бум-бум-бум. Перевірка тіла лі синосі до додатка. Ту-ту-ру-ту-ру-ту, туру-туру-туру-ту-ту, туру-ту. Придумав щось таке туру, туру, ту, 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 туру, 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 ту. Таке придумав. Придумав. Так, мені придумалося таке проспувати. Ту тун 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 туру туру. Друзі, зараз дивимось ми на цю обнову. Друзі. Так. Завантаження, Standoff, Winter Tale. Так, дивіться. Зараз ми. Так, стоп. О, ось він, знайти на ринку і бачите, 39 голди. Так. А зараз ми будемо забирати нагороду. Подарунки. А, він не сьогодні, друзі. Він буде завтра. Добре, друзі, до побачення. З вами був ProMaks. І ми обдивилися цю обнову, так що, бачите, воно є і оце отаке 5 голди. Що таке є епік? Це вже 17 голди. Ну, добре, друзі, давайте до побачення. І всім пока, друзі. Сьогодні з вами був ProMaks.